Так, потрібно прокопати ось такий узенький підкоп під оцей бордюр. Його 45 товщина. І отак у нас воно виходить. Щоб не повредити цю травичку. Чим я його копав, зараз покажу, як він ниряє сюди гарно. Отак ось. Буде все одно підсипатися в рівень. Опа. І все у нас вийшло. Чим я його копаю? А ось отаку зробив хитру лопату. 60-та труба, ніжки, щоб наступати можна було лівою правою ногою. Загострив, довжину зробив, яку мені потрібно. 30 сантиметрів. Ну і держак, звісно. Так і копаю.
Ще раз. Давай до краю, хай люди побачать, як вона швидко копає.
Да. Особливо, якщо ще копаєш сам.